Суперові тачки, шикарні дівчата, багато диму та шалені швидкості. Сьогодні гальма можна забути вдома. Зустрічаємо драг-рейсінг у Запоріжжі. Автошоу «Adrenaline Fest» – це парні заїзди драгстерів на максимальне прискорення по прямій дистанції довжиною чотириста два метри. У змаганні взяв участь шістдесят один пілот. Власне, фіксований проміжок шляху і відрізняє драг від стріт-рейсингу, у якому основне завдання – прийти до заздалегідь визначеного фінішу будь-яким маршрутом. На відміну від останнього, драг-рейсинг безпечний для учасників дорожнього руху, оскільки змагання проходять на спеціальних трасах за чітко встановленими правилами. Тому за кордоном ці гонки мають статус міжнаціональних змагань, визнаних Міжнародною автомобільною федерацією. Цікаво, що слово to drag означає повзти, тягнутися, що зовсім не в'яжеться із швидкостями, які демонструють гонщики. Щоправда, можна побачити зв'язок подібної назви із зовнішнім виглядом перших драгстерів, які нагадували не то величезних черепах, не то якихось незрозумілих рептилій. Утім, сучасні апарати також відрізняються не лише зовнішнім виглядом, але й конструктивними рішеннями. Міжнародний автомобільний фестиваль «Адреналіну дві тисячі одинадцять» – це масштабний проект, який охоплює всю Україну і проходить з травня по вересень. У рамках цього проекту будуть проводити чемпіонат України з гонок на прискорення. Шанувальники драг-рейсингу зібрались у аеропорту Запоріжжя, щоб подивитись на змагання у кількох категоріях. Стріт класу від двох до трьох з половиною тисяч кубічних сантиметрів і понад три з половиною тисячі кубічних сантиметрів. Та категорія спорт за класами передній і задній привод атмосфера та передній і задній привод турбо. Однак про це ми поговоримо трохи пізніше. Автоучасники різняться не лише за технічними характеристиками, але й за досить унікальним дизайном. Власне, автогонщикам доводилось зазнавати майже шалених мук, насилуючи власну уяву, аби зробити свої ралійні скакунці найнеповторнішими. Сьогодні у спецпроєкті ви побачите наступне. Шалені рейсери, ретро та тюнінг-кари, де може сховатися Dodge Ram дві п'ятсот, пісні від Скрябіна, нагороди від Мочанова, класика жанру Мерседес проти Запорожця. Хто стане кращим?
Ми з вами на автошоу. Давайте поглянемо, що нам пропонують. М, не густо. Проходячи повз невелику купку ретрокарів, ця червона красуня не могла не привернути уваги. Раніше цей чотириста третій був не у кращій формі, проте дві тисячі доларів, золоті руки і велике бажання умільців повернули їй ось таку привабливу зовнішність.
Що ви зробили з цією машиною, щоб вона була така гарна?
Ну, изначально не я сделал, а мой друг сделал эту машину, это раз. А во-вторых, самая первая мысля была сделать, довести ее до оригинала так, как она была состояние. То бишь наружное ее состояние, в принципе, выходит так, как она и есть. Единственное там изменение в салоне — это руль и переднее сиденье. Остальное все не родное.
Під капотом щось міняли?
Да. Очень сильно меняли. Почему? Потому что, скажем так, начиная от тормозов, потому что изначально у этой техники были барабанные тормоза впереди. И если усиливать двигатель или увеличивать двигатель, то те же тормоза нам не годятся. Начали с тормозов и заканчивать двигателем.
Яка максимальна швидкість?
Чтоб меня гаишники оштрафовали. Ну, максимально, ну, скажем так, тот спидометр, который здесь стоит, жигулевский, сто восемьдесят, вон, стрелка ложится элементарно.
Ну, ми сподіваємося, що вас гаїшники не будуть зупиняти.
Мы надеемся на то, чтобы нам дороги улучшили, потому что с такой великой скоростью на наших дорогах страшно ездить. Почему? Потому что, сами знаете, состояние наших дорог. А так ничего.
З якими сучасними машинами вона може конкурувати?
Ну, с Ланосом, с Сенсом элементарно, не будем говорить за девятку или девяносто девятку. Я не просто говорю конкурировать. Наверное, Ланос останется сзади, сто процентов вам даю. Вот сегодня к вам сюда ехали, обгоняли мы Фиат, не помню, Дуката или еще что-то. Я ему показал руками, что крути педали. Ну, не догнал нас. Но потом, когда мы разворачивались на развороте сюда, посигналил, поприветствовал. В общем, так. На море ехали, без сигналов не обходится.
А ось цей біленький запорожець дістався хлопцеві у спадок. З самого дитинства він займався тюнінгом, перефарбовував та конструював машинки. Дійшли руки і до дідусевої машини, щоправда, від неї мало чого залишилось рідного.
Тут двигатель стоит от Сенса один и три, ну, грубо таврический. Э, Подвеска родная, э, восьмерочные э, барабаны стоят. Ну, планирую переделывать на дисковые тормоза все четыре колеса. Э, По салону, как, салон... э,
Хто вибирав такий салон, хто придумував?
Это моя идея. Сначала были сиденья, ну, потом захотелось весь салон обшить в белый, под коровку, под далматинца.
Два роки праці і звичайна машина перетворюється, машина перетворюється, перетворюється машина ось у таку лялю.
Вашу машину як звуть?
Volkswagen Corrado.
М, <laughs> Я думала, це Lamborghini.
Ну, майже.
Ну, що ви з нею зробили? Чому саме так? І чи є зміст взагалі таке робити?
Конечно. Делал для себя, для души, для удовольствия.
Для дівчини?
Для девушки, да.
Яка максимальна швидкість взагалі, що ви робили з цією машиною і скільки грошей вклали?
Денег, скажу честно, не считал, сколько вложил, потому что делалась машина для души. Деньги не считались. Максимальная скорость двести шестьдесят километров в час.
Е, даїшники знають вас вже в обличчя?
Да, уже знают, уже познакомились.
Добре, тоді скільки грошей ви виклали на штрафи?
На штрафы пока нисколько. Пока мы ездим потихонечку и аккуратно.
Dodge Ram дві п'ятсот. Великі розміри подобаються багатьом. Для неї немає перешкод. Об'їхати усе, що заважає, можна не так, як можеш, а так, як хочеш. Можливості у неї не обмежені. У багажник покласти можна дві з половиною тонни, тягне за собою п'ятнадцять тонн. Проте, на жаль, такому велетню сховатись не так просто. Його надокучливі сфотографуватися скрізь знайдуть найвищу машину з Харкова.
Що ви у ній змінювали?
Ну, практически все. Начиная от мотора, коробки, лифтинга, ходовой, резины, ну, все.
Ну, зовні ми бачимо, а покажіть, що є всередині, що ви змінили.
Всередині капот не открою, ну, это принципиальный момент, э, как бы, а по лифтингу, ну, вот оно все видно. Если посмотреть между колесом и крылом, виден лифт-пакет, виден демпфер спортивный, э, ну, как бы видно все, а все остальное все внутри, все спрятано, как бы никто, никто, вы не увидите ни блокировок э, в мостах, в переднем, заднем, ни дифференциала дополнительного, вы не увидите ничего.
І ніхто не має бачити.
Просто, ну, как бы вот она есть, как есть машина.
Чому ви втекли від людей?
Ну, потому что у нас люди не очень э, нормальные. Кто-то норовит залезть на подножку, кто-то в кузов, кто-то наверх. Все что угодно происходит. Как не оставишь машину, обязательно где-то вылазят твои фотографии, что вот она находится там-то. Поэтому приходится, как бы приехал, поставил, э, удовлетворил жаждущих всех, кто сразу побежал, и все, потом отъехал и стоишь, получаешь удовольствие от природы.
Дивіться далі Олексій Мочанов та Кузьма Скрябін. Фото на пам'ять. Халк проти Мерседесу.
У меня немножко поломалась система переключения передач. Там тросик выскочил, и я, к сожалению, после первого заезда не смог включить никакой передачи, кроме первой.
Багато людей, багато машин. Нудьгувати глядачам не давали відомі гості фестивалю – Кузьма Скрябін і спортсмен Олексій Мочанов. До речі, ось один з них. Народний улюбленець жити не може без бардака і імпровізації. Проте не на дорогах.
Ви як заядлий автомобіліст будете сьогодні за когось вболівати?
За зелений Запорожець. Стою з, з антипереверталкою ззаді.
Чому? Бо це народний автомобіль?
По-перше, народний, а по-друге, максимум новаторства. Тобто чуваки зробили фактично з руїни саму швидку машину тут на треку.
Що ще? Ви сьогодні нас будете радувати піснями?
Якщо, якщо доживу, то такий грохот, що в мене вуха вже тріскають.
Вже болить голова?
Ні, бо голова не болить, я нічого не чую. Що ти говориш?
Взагалі полюбляєте такі події?
Так, я... мені подобається, що люди збираються тут і не лазять по вулицях, не займаються фігньою, не б'ють один одному морди. Таке треба робити частіше і, і побільше по всій країні. Тут повний бардак і імпровізація, я таке люблю.
Тобто ви коли за кермом, а також любите бардак?
Ні. Мене Мочанов навчив двом речам. Не їздити з швидкістю, якої ти боїшся, і обов'язково пришпилюватися.
Яка у вас максимальна швидкість?
Я раз спішив на літак, їхав двісті. От, але в основному їжджу десь сто тридцять сто сорок. Крейсерська. Одні беруть бабки, другі автографи.
А ось і другий улюбленець публіки – Олексій Мочанов, відомий і успішний автомобільний експерт, гонщик і журналіст, один з кращих фахівців у своїй галузі на території колишнього Радянського Союзу.
Ребята большие молодцы, что э, увели людей с улиц на специально подготовленные площадки, где, собственно, и должны происходить все, на мой взгляд, спортивные соревнования. И пока все с организацией нравится, полдня прошло, тьфу-тьфу, по дереву постучать, без каких бы то ни было проблем. Очень интересный народ приехал. Есть люди просто в категории стрит, которым интересно посмотреть, сколько их машина едет, четверть мили. Есть народ безумный и бешеный, среди стритов тоже есть безумный и бешеный. А мы с Кузьмой, да, здесь это все пытаемся и наградить, но, естественно, параллельно мне было очень интересно посмотреть, как работает система старта, сколько едет мой автомобиль, поэтому я еще и пару раз поехал.
Сколько ваш проезжает?
тринадцать секунд, быстрее тринадцать с половиной, там тринадцать и четыре, но э, в отличие от бытующего мнения, что ездить на четыреста два метра достаточно просто, может быть, если у тебя коробка автомат, действительно никаких сложностей нету, но при вот этой новой американской системе старта, она давно уже работает в Штатах, но у нас не так давно используется. Правильно стартовать и правильно переключиться с первой на вторую, со второй на третью передачу – это проблема.
Э, Следующая проблема – это правильно остановиться. И последняя проблема, если ты едешь по правой полосе и сворачиваешь налево, а поскольку зеркала у тебя сложены, не умудриться завалить человека, который уже финиширует и тоже тормозит. Поэтому свои сложности в этом спорте есть. Это спорт, это не ралли, это не кольцо, это не кросс, это вот такая своя отдельная дисциплина, у которой есть будущее, потому что, смотрите, сколько людей. Люди смотрят, люди ездят, значит, все хорошо.
Скажите, вот вы как профессионал, э, эта трасса, она же не подходит на самом деле для драга. Это, это ж плиты обыкновенные.
Вы знаете, мы, честно говоря, вот когда в старые добрые времена любой испанский гитарист брал в руки гитару, и у него получалась потрясающая музыка. Сейчас требуют, чтобы это был зал с определенной акустикой, с определенными инструментами, чтобы была гитара братьев Кондо. А люди раньше сидели и играли. Любая дорога, где есть прямых четыреста метров, подходит, потому что в гонках всем одинаково.
За Олексієм сотні випробувань цивільних і гоночних автомобілів та, зокрема, автомобільних шин. Десятки тисяч кілометрів тестових доріг від Сахари і Марокко до заполярної Фінляндії і північного узбережжя Норвегії. Сотні кругів тренувань і гонок на найстарішому, найнебезпечнішому і найвідомішому гоночному треку у світі – північній петлі Нюрбургрингу. А ось і знаменита копійка. Для нас ця модель хоч не екзотична, але патріотична. І якщо придивитися, то взагалі непроста. Саме вона брала участь у міжнародних перегонах тисячі кілометрів на славнозвісній північній трасі у Німеччині, яку збудували сімдесят другого, але яка і досі залишається найнебезпечнішою. Гонка проводилась у рамках двадцять сьомого міжнародного фестивалю олдтаймерів і перевіряла на витривалість легендарні автомобілі. Комплектація тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, під капотом дев'яносто кінських сил. Об'єм двигуна тисяча триста кубічних сантиметрів. Розгін до ста кілометрів дев'ять і вісім секунди. Максимальна швидкість сто вісімдесят кілометрів. З нового тільки колеса, амортизатори того ж типу і дії та безпечний бак. Для участі у цих гонках усе має бути рідним. Українсько-російська команда пілотів викладалася на повну. Цей автомобіль зайняв у абсолютному заліку п'ятдесят шосте місце серед вісімдесяти восьми автомобілів і був першим у своєму класі. Проте сьогодні у драгу вона їздити не буде.
Это автомобиль не драговый, это кольцевая машина ВАЗ двадцать один ноль один, сделанная по карте технической homологации тысяча девятьсот семьдесят третьего года. И она принимала участие в тридцать восьмом Oldtimer Grand Prix на северной петле Нюрбургринга осенью две тысячи десятого года. Я пойдемте вам покажу, открою, открою капот, покажу вам двигатель.
Здесь два карбюратора Weber стоит, общая мощность девяносто два девяносто три лошадиные силы. А, поменен поддон в моторе, поставлен от Нивы, потому что на Нюрбургринге отливает масло, и если не поменять поддон, оставить стандартный, то автомобиль, к сожалению, придет в негодность очень быстро из-за масляного голодания. В салоне каркас сиденья, руль, фальш-панель предохранителей, э, спортивная система старта, система отключения массы, зажигание включается не ключом, а тумблером, стартер не ключом, а кнопкой. Э, стоит большой бензобак. Одна из немногих вещей, которая разрешена, кардинальная переделка в автомобилях олдтаймерах, это безопасный современный бак, который даже при случае удара назад, тут с ним ничего не происходит, он деформируется, но бензин останется там. Спортивный насос, а все остальное практически, да. Ну, естественно, аккумулятор перенесен назад для лучшей развесовки.
Но сама она живет в Запорожье.
Да. Мы сейчас ехали когда сюда, ехала копейка, Subaru Impreza и сзади Lexus. И на фару милиция поймала копейку.
Цього року «Копійка» також поїде на перегони класичних автомобілів. Щоправда, екіпаж складатиметься з наших українських хлопців: Андрій Олейніков, Олександр Салюк-старший та Олексій Мочанов. Дивіться далі та не перемикайте. Чи завадить дощ учасникам?
Проїхати чверть милі за найкращий час зможе не кожен, проте заважати у цьому можуть не тільки якісь технічні характеристики або неправильні вправи. Цьому може заважати і дощ, який незабаром піде.
З назвою фестивалю організатори вгадали, адреналіну вистачало не лише учасникам, але й глядачам. І навіть коли пекуче сонце сховалося за хмари, а небо стало темним, похмурим і посипало дощем, публіка навіть не думала розходитися.